Безкоштовно випити гарячого чаю або кави та зігрітись у сильні морози. Чернігівські представники бізнесу запрошують комунальників до своїх закладів, аби зігрітися в морозну пору року. Ідея цієї акції виникла під час значного зниження температури на вулиці. Попри сильний мороз, сніг та інші опади, працівники комунальних служб щодня виходять на роботу з самого ранку та продовжують працювати протягом дня. Саме тому представники місцевого бізнесу вирішили підтримати та зігріти їх.
Зараз на вулиці ну, гарна погода, але, на жаль, великі морози. Люди, які нам допомагають в тому, щоб у нас були чисті алеї, щоб до нас гості могли зручно добиратися, щоб, ну, чисто було в парку, в алеї. Вони прибирають, але, на жаль, із-за сильних морозів дуже холодно і ніхто їх не може зігріти, скажімо так. І ми вирішили, що не було б непогано, якщо б ми могли пригостити людей цих чашкою кави або чаю теплого.
До ініціативи долучилися й інші заклади. Кажуть, у морозну погоду людині, яка працює просто неба, особливо важливо мати можливість зайти до теплого приміщення хоча б на кілька хвилин.
Мороз, холодно, потрібно десь погрітися, тому так вирішили допомагати, підтримати. Потрібно підтримувати, допомагати якось. Ну, вони ж теж стараються, роблять для нас.
У закладах розповідають, що працівники комунальних служб позитивно реагують на таку ініціативу. Водночас дехто з них соромиться заходити та брати безкоштовні напої.
Можна прийти, не соромтесь, приходьте, попросіть собі чашку чаю, чашку кави, якщо ви хочете. Ми, звичайно, пригостимо і зробимо це з задоволенням.
Приходили, реагували дуже класно, радісно, <laughs> так сказати. Вони ж в формі в своїй, їх помітно.
Зігрітися гарячим чаєм або кавою працівники комунальних служб у цих закладах можуть протягом усього дня та впродовж усього періоду морозів. Чернігівські підприємці закликають інших представників бізнесу долучитися до ініціативи та підтримати тих, хто щодня працює для комфорту містян.